Усім доброго дня! Сьогодні у нас перший день весни, і я вирішила вам записати відео. Хто перший раз на моєму каналі, я вдячна, що ви до мене забігаєте. Про що у нас буде тема? Хто мене вже знає, я за всі народні методи, щоб ви самі собі допомагали. Сьогодні в нас тема буде: як позбавитися папілом і бородавок. Дуже багато у мене запитань, і я вирішила вам. І ще, якщо у вас є узли щитовидки, алергія і депресія, щоб ви знали, що воно лікується. Але почнемо все по порядку. Хлопчики і дівчатка, якщо дуже багато у вас є папіломи і бородавки, вони виводяться дуже легко. Кажуть, там картошка, терти яблуко, я це робила, нічого не допомагає. Що мені допомогло? Я ділюся з вами тільки те, що допомогло мені. У мене на оці отут, на правому, була дуже велика бородавка. І прямо так, що вона вже не закривалася. Я вже око вже отак, знаєте, моргну, і воно засипає. Думаю, йо-майо, що ж мені робити? А так же ж не хочеться це ж зараз, а здайте аналізи туди, а здайте аналізи туди, ціла куча. Я кажу сестрі, що мені зробити? Вона каже, легко. Що? Сходи в аптеку, купи чистотіл. Продається в ампулках, маленькі такі ампулки чистотіла. Що ви робите для цього? Берете, тільки дуже-дуже акуратно, там таке вушко узесеньке, откалуєте, і там одну, буквально одну каплю. Одну каплю капнули, все, раз у день. На другий день також, на третій день я проснулася, у мене отакий кусочок папіломи, хоп, і отпав. І ура, ура, дівчатки, дуже легенько. Але що я хочу вам сказати? Якщо у вас на тілі бородавки, папіломи, це моє мнення, у мене їх, це чистить кишечник і чистила багато. Моє мнення, не трогайте їх, якщо вони вам не мішають. Того, що якщо воно вилізло у вас на наружу, це по-любому, значить, воно там всередині щось лишнє. А якщо ви їх почнете прижигати, воно почне опять внутрі до вас туди залазить. А воно вам це треба? Нафіг воно вам це треба? Де мішає, де бачите, ага, де мішає. Я якби вам показала, скільки в мене, то це мама золотая. Сусідка ось жила 84 роки із ними. І думаю, я вам скажу, якщо вам підходить такий метод, взяли, сходили в аптеку, чистотіло, капельку, тому що воно прижигає, все, воно допомагає. І ще що сьогодні хочу сказати. Дівчатка, йде весна. Уже хто моє відео знає, хто бачив.
Що сестра у мене лікує? Узли щитовидки. Їх врачі не лікують. Це вже доказано 100, отак, чуть-чуть, чуть-чуть, а вони виліковуються повністю. Якщо у вас є узли щитовидки, або якщо у вас алергія, врачі теж кажуть: ні, алергія не лічиться. Неправда, повірте, алергія лічиться. Так само депресія. Люди сидять годами, роками, скільки вони там вже сидять на антидепресантах, але з них можна злізти. Що для цього треба? Сестра нас лічить з дитинства. У мене нема ні карточки, <laughs> у нас нема ні сімейного врача, вона з 6 класу нас лічить. І вона ісправляє ошибки врачів. Навіть два врача було в неї, як позбутися алергії. І ось недавно людина написала, що я вже тиждень як живу без антидепресантів. Так це ж яка красота, що для цього треба? Якщо ви хочете до сестри, узли щитовидки, алергія чи депресія, заходьте на її канал Валентина Андрейченко. Пишіть її в лічку, і вона вам дасть номер телефона, дзвоніть, вона вам допоможе. Дівчата, не ходіть по больницях тисячі, тисячі, скільки людей тисячі туди просто влажують, а воно без толку. І вона доказала врачам, що це лічиться. Вона показала на бумажки, ось дивіться, ось оце лічиться, ось. Так що, якщо у вас є така проблема, узли щитовидки, алергія, депресія, обращайтеся, і вона вам допоможе. Думаю, я буду казати кожен раз, щоб ви знали, що ви самі собі можете допомогти, тому що нам ніхто не поможе. Нафіг ми кому надо, ви мені скажіть. Так що в кого є оці папіломи, де крупна, убирайте. А якщо вона вам не мішає, то живіть з нею, будьте здорові. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава!